Цього року першість Ferrexpo з баскетболу зібрала 5 команд. До квартету колективів, що представляють підрозділи Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів, доєдналася юнацька команда ДЮСШ номер 3, тренером якої є Іван Кравець. Традиційно організатором турніру виступив профспілковий комітет Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Змагання пройшли дуже швидко. На жаль, усього 5 команд прийняли в ньому участь. Ми зіграли в один круг. І незважаючи на ту ситуацію, яка зараз сталася у нас на комбінаті, ми вирішили все ж таки провести цей турнір, долучили дітей зі спортивної школи. І, в принципі, я вважаю, турнір був цікавий, рівні команди, були овертайми. І взагалі, ну, я радий, що ми це зробили, і хлопці змогли проявити свою майстерність, свої навики, свою техніку і показати вболівальникам, як вони вміють грати.
Дмитро Вінівітін захищав кольори команди IT-дирекція управління, яка за підсумками турніру виборола перше місце.
Це завдяки хлопцям, які тренуються останні півроку. Це фанати своєї справи. Да, десь повезло в овертаймі, виграли. Залізничний цех, на жаль, не зміг по об'єктивним причинам зібрати повну команду. Я вважаю, вони дійсно найсильніші на сьогоднішній день на комбінаті. Ну, це спорт, і нам пощастило, і в овертаймі ми змогли в них виграти матч і турнір в цілому.
Доля переможця турніру визначилася у матчі IT-дирекції управління проти залізничного цеху, одним із лідерів якого був Роман Мелетич.
Відчуття чудові, тому що пройшли змагання в такий час, профспілковий комітет проводить змагання, і, ну, всі працівники комбінату на цьому чемпіонаті грали. Тому дуже рівні команди були і інтрига була, були ігри, які завершилися, ну, нічийний результат був, додатковий час. І, ну, тільки навіть пару разів було, що два додаткових часу було. І хлопці багато ходять, тренуються, і в управлінні добра команда була, багато з тих, хто грав, приходять на тренування, і тому, ну, як, в них всі вони матчі виграли і зайняли перше місце.
У вирішальній грі турніру командам не вистачило основного часу для визначення переможця. Учасники цього центрального поєдинку чемпіонату зіграли два овертайми.
В додатковому часі одне очко програли, і тому ми на другому, а третє зайняла команда Єристовського комбінату. В цьому році, ну, фінальна гра була, як вийшло, між залізничним цехом і управлінням, і дуже-дуже цікава гра була.
І одне очко, і команда управління, я їх вітаю, зайняла перше місце.
Розв'язка у вирішальній грі першості Ferrexpo з баскетболу сталася у другому овертаймі поєдинку. Після цього порушення правил команда IT-дирекція управління отримала право на два штрафних кидки, один з яких вдалося реалізувати. Надалі право заключного кидка матчу дісталося залізничному цеху, але ця атака не принесла успіху залізничникам, і вони стали другими у чемпіонаті. Команда Єристівського ГЗК посіла на турнірі третє місце. Команда ДЮСШ номер 3 четверта, а п'ятими фінішували баскетболісти цеху виробництва окатків. Заключний матч турніру минулої суботи зіграли команди залізничного цеху та ЦВО. Протягом перших двох десятихвилинок цього поєдинку на майданчику тривала рівна боротьба. Втім, ближче до кінця матчу залізничний цех пішов у відрив у рахунку. У підсумку залізничний цех виграв заключну зустріч турніру із рахунком 63-49. Після завершення першості Ferrexpo з баскетболу профспілковий комітет Полтавського ГЗК планує проведення ще одного турніру серед команд підрозділів першості з баскетболу 3 на 3.
Це ми проведемо за один день. Це цікавий такий динамічна буде гра. Вона дуже швидко турніри ці проводяться. У нас є досвід на рівні міста, ми проводили цей турнір. Тому це вперше на групі компанії Ferrexpo ми проведемо цей турнір з долученням і дітей, я думаю, теж з дитячої спортивної юнацької школи.
Після турніру з баскетболу 3 на 3 більшість його учасників зосередяться на виступах вже на обласному рівні за команду Ferrexpo Баскет, яка готуватиметься до поєдинків чемпіонату Полтавської області з баскетболу.